Де пес? Пес? Собака, Лютер! Ти викрав собаку! Не розумію, про яку собаку йдеться. Повернув мені собаку!
Я ж казав, що зроблю щось з цим собакою.
Не лізь у це!
Чому? Буквально усі хочуть, щоб я був тут.
То ти доєднаєшся до мене?
Певно, ні. Не хочу носити труси. Треба буде носити труси. Не знаю, не можу вирішити.
Тобі треба мати свою окрему річ.
Упевнений, що гіки справедливості, чи як ти там їх звеш, бачать у цьому свою фішку. І нащо ти вибив йому двері? Чому не влетів у вікно?
Так, Супермене, навіщо ти вибив двері та знищив мій стіл? Усім стулитися, я шукаю собаку! Яку собаку? Ти знаєш яку! Загубив собаку, Супермене?
Бляха.
Допомога потрібна? Я можу допомогти знайти пса, якщо хочеш. Може, даси мені секунду перед тим, як ти посунеш мене? Ні, я не збирався. Я щиро переживаю за твою собаку. Та ти що? Клянуся, чому ми обидва не можемо насолодитися цим літом? Я можу. Питання в тому, чи зможеш ти порадіти за нас обох цим літом? Ні, не зовсім. Мені треба зжерти все самому, включно з твоєю собакою. Я не дозволю тобі з'їсти мою собаку. Та годі, мужик.
Хочете з'їсти собаку? Я теж в ділі.
Припиніть витісняти мене. Де пес? Я не знаю. Де ти тримаєш його?
Хто поставляє наркоту? Вибач, просто ти нагадав мене на секунду.
Де пес?
Розкажи нам, де він.
Так, кажи.
Хтось сумує за втраченою собакою. Ну тепер тобі вила, Лексе.
Я зроблю кілька дзвінків, і я впевнений, що ми зможемо випустити, тобто знайти твого загубленого пса.
Та не парся, я вже знайшов собаку.
Якого біса, чувак? Як?
Хочеш знати як?
Так, як?
Сам як думаєш, тому що я Бетмен!